Сьогодні я вперше познайомилася з препаратом на основі полімолочної кислоти Гана, тому що я давно мріяла оволодіти даною методикою, так як результати від даного препарату приголомшливі.
Тому що є велика доказова база і наукові дослідження, що цей препарат дійсно має хороший дуже колагеностимулюючий ефект.
Теоретична частина була дуже насичена, з науковим підґрунтям.
Наш спікер Ярослав Лата дуже цікаво розказує, дійсно хочеться працювати, заохочує.
Це дуже прекрасно, що я маю справу з таким спеціалістом, як Ярослав Лата. Дуже подобаються його роботи, і він є для мене таким особистим наставником. І я вже особисто давно працюю з препаратом полімолочної кислоти Гана і дуже її обожнюю. Тому запрошую вас на ці процедури, молодішайте і будьте завжди щасливими.
На нову процедуру, яку я мала можливість сьогодні опанувати в рамках навчального семінара з Ярославом Латою, препаратом нового покоління і нового зразка. Це препарат на основі колаген-стимулятор полілактимолочної кислоти Gana X, Gana V. Я чекаю своїх пацієнтів на таку процедуру.
Шановні колеги, сьогодні ми отримали просто фантастичне задоволення від спілкування між собою. У нас була інтенсивна теоретична частина і, як бачите, не менш напружена практична частина. Що слід пам'ятати? Частина відповідальності за ефект лежить і на пацієнтах. Тому масаж після процедури – це дуже і дуже відповідально. А в свою чергу я хочу запросити вас до нас на навчання, тому що до найменших дрібниць ми все з вами пропрацюємо, і ви оволодієте зовсім новим інструментом у своїй практиці і застосуєте полімолочну кислоту для своїх пацієнтів. Отож, приходьте.